Щороку, 14 березня, в Україні відзначають День добровольців. Свято засноване, щоб гідно вшанувати хоробрих чоловіків і жінок, які ризикують своїм життям заради нашої батьківщини. Дата Дня добровольця 14 березня обрана на честь подій 2014 року. Добровольці з самооборони Майдану прибули на військовий полігон у Нових Петрівцях. З них сформували перший добровольчий батальйон, який брав участь в АТО. Одним з найвідоміших добровольчих батальйонів в наш час є полк Азов, сформований в травні 2014 року в Маріуполі. На жаль, чимало добровольців загинуло, захищаючи рідну батьківщину. Особливо важливо пам'ятати про їх подвиги під час повномасштабної війни в Україні.
Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях нам уберіг, життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг.
Добровольці – це ті, для кого Україна мати. Вони її від нечисті спасуть. Уміють слово й меч в руках тримати. В народі добровольцями їх звуть.
Це воля їх веде і надихає, бо нею вони дихають щодня, і ворог їх ніякий не злякає, любов до України їх єдна.
Зі святом державним тебе привітаю, відваги й наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
З Днем добровольця! Нехай сонце буде за віконцем, а ти завжди мужнім будь, честь і відвагу ти здобудь, від напасті не ховайся і всього ти добивайся.
Тобі, мій добровольцю, я вітаю. Від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
З відважним днем тебе вітаю, хай всміхнеться тобі доля, вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.